Китайські, значить, було за доповіді Служби зовнішньої розвідки України, що китайські спутники, значить, дивляться і визначають цілі напередодні ударів Росії по Україні. Звісно, українські цілі. От китайські спутники подивляться, потім передають Росії, і Росія б'є. Ну, дивіться, для кого це новина? Це перше. Друге, що, ну, абсолютно зрозуміло, бо вони тренуються, в них є Тайвань. І вони абсолютно так само тренуються, розуміють, як вони це будуть робити, взаємодіяти і бити. Що відносно цього думає Європа, це величезне питання. Нехай ще в Німеччині це проговорять. Бо щось вони там, у них все хорошо, все мирно закончиться. Хоча, до речі, виходили, заявляли, що близько тисячі безпілотників було ідентифіковано на території Німеччини. І значна частина з них, ну, ніяк не схожа на просто звичайні якісь туристичні, а там маршрути специфічні, якраз такі, які фіксують там певні пересування і техніки, і критичну інфраструктуру фіксували. Ну, все, ну, коротше, все, як робить Росія завжди. Вони, звісно, їх не звинуватили, так сказали, припускаємо. Але, ну, ми ж з вами це все бачили 21 рік, початок 22-го, все це було. Це ж було вже, як казав класик.